Якщо казати загалом про застосування і використання дронів на полі бою, ми маємо розуміти, що спочатку ми підвищували живучість власного особового складу в сухопутних військах, в інших військах, які працюють на землі. Потім, коли ця історія стала максимально ефективна, було прийнято рішення утворити перші в світі роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Це підрозділи, які війшли до складу десантно-штурмових військ, які війшли до сухопутних військ України, до морської піхоти, до Національної гвардії, до Служби безпеки України і так далі. Роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Це підрозділи, на базі яких була замкнута розвідувальна компонента і ударна, чисто безпілотників. Далі ці підрозділи показали свою високу результативність. Зокрема, на той час рота «Ахіллес» зайняла третє місце в загальному заліку серед всіх сил оборони по розвитку і ефективності на полі бою рот. Далі було прийнято рішення утворити батальйони. Утворили батальйони, і це дало свій результат. Паралельно було прийнято рішення утворити окремий рід військ. Теж першим в світі, цього раніше ніхто не робив. І як наслідок, компонента в усіх родах та е, видах військ, вона зростала і плюс додатково вдосконалювалася і утворювався новий рід військ, утворювався, вдосконалювався, так правильно буде сказати, сил безпілотних систем. І минулий командувач Сухаревський зробив дуже серйозні здобутки для того, щоб закласти фундамент. Що відбулося далі? Це важливо. Коли сформувалися безпілотники в сухопутній компоненті, в окремих спеціалізованих підрозділах, а також коли з'явилася платформа сил безпілотних систем, зробили дуже добрі кадрові зміни. Взяли самого ефективного командира сухопутки, який очолював безпілотний підрозділ на той час, це чотириста чотирнадцята, чотириста чотирнадцята бригада «Птахи Мадяри», поставили його на місце командуючого, призначили командуючим. І як наслідок його експертиза, яка була на землі, на середній відстані вогневого ураження і на дальні зальоти, дала дуже стрімке зростання сил безпілотних систем. Щоб ви розуміли, настільки серйозне. Нас зараз два відсотки від усіх сил оборони. Тобто на сто військовослужбовців лише двадцять будуть ті, які входять до сил безпілотних систем. А результативність, яку ми забезпечуємо на полі бою, тридцять п'ять відсотків всіх уражених та знищених цілей на полі бою, всіх уражається пілотами сил безпілотних систем. І зараз ми стаємо більше на п'ятнадцять тисяч унікальних вакансій. Це і пілоти, штурмани, і техніки, і водії, і інші представники сил оборони, які необхідні для забезпечення виконання бойових завдань безпілотниками. Масштабується також і полк «Ахіллес», тому хто є військовозобов'язаний, зверніть, будь ласка, це, на це увагу, долучіться до сил безпілотних систем.